Росія вирішила підняти градус ескалації. Армія Р Ф замовила велику партію ядерних калібрів. Міністерство оборони Р Ф замовило п'ятдесят шість таких ракет за контрактом, вони їх отримають у двадцять шостому році. Виробництво ракет доручено дослідно-конструкторському бюро «Новатор», який у двадцять третьому році під санкціями, висновок робіть самі. Найнебезпечніше те, що ці ракети можуть базуватися на фрегатах, корветах, малих ракетних кораблях та підводних човнах. Вони регулярно використовуються Чорноморським флотом Р Ф і демонструють гнучкість у застосуванні. Ракети, обладнані супутниковою системою наведення, здатні літати на малих висотах, що ускладнює їх виявлення засобами протиповітряної оборони. Конструкція передбачає подвійне призначення, можливість оснащення як звичайними, так і ядерними боєголовками, хоча на практиці найчастіше застосовуються конвекційні заряди. Дальність теж небезпечна – до двох з половиною тисяч кілометрів залежно від модифікації. Експерти відзначають, що наявність цих систем значно підвищує ударний потенціал російського флоту та створює додаткові труднощі для системи раннього попередження, ну і, звичайно, протиповітряної оборони противника. Дякую, лайк, підписка, до зустрічі.